Всім доброго дня, мене звуть Аліса. Я сьогодні хочу підняти таку тему, як ядерна зброя, яка, на мій погляд, є життєво необхідною для України прямо зараз, прямо от від сьогодні, від цього моменту. Чому? В чому моя аргументація? Ну, по-перше, ми всі розуміємо, для того, щоб вирішити будь-яку проблему, потрібно спочатку зрозуміти, що призвело до її виникнення, тобто причина. Якщо у нас є будівля, яка занедбана і там все вже тече, всьому по 60 років, всім комунікаціям всередині, але ми намагаємося якимось чином приклеїти нові шпалери, ми чудово розуміємо, що ці шпалери відпадуть через 3 дня, бо зірве трубу там і таке інше. Але чому ця паралель? Та ж сама ситуація зараз в Україні щодо війни. Вона вже триває 3 роки. Що ми не робимо, що не роблять наші квазіпартнери, нічого не змінюється. Стає ще гірше. Трубу рве кожного дня, гинуть люди. То в чому причина цієї ситуації? Наші гаранти безпеки в Будапештському меморандумі, забираючи у нас ядерну зброю, сказали, що все буде добре, там на одне речення, і все буде класно, ми будемо в безпеці. Ну, яка це безпека, ми зрозуміли. Тобто наша причина – це відмова від ядерної зброї. Була б у нас ядерна зброя, то нічого б цього не було. Тож, якщо ми ліквідуємо причину, ми отримаємо ядерну зброю, тобто це вирішить будь-які проблеми. Це, знаєте, як ситуація із Маріо П'юзо написав книгу про мафіозі Дон Корлеоне. Тобто в Дона Корлеоне повинна бути така пропозиція, від якої неможливо просто відмовитися. Пропозиція миру з позиції сили. Друге, що, на мій погляд, надзвичайно важливо усвідомити всім, так це те, що ми продовжуємо проживати у світі імперіалізму. Напередодні Третьої світової гібридної війни, тобто напередодні атаки Росії на Україну, чесно кажучи, я теж думала, що імперіалізм, ну так, більшою мірою схиляла, що класичний імперіалізм, звісно, це Росія, а в усьому світі колишні імперіалісти все ж таки там, це більше в минувшині, і якісь там декласовані елементи можуть щось там говорити про імперію. Але це не так. Але це не так. Ми знаходимося між імперіалістичними інтересами.
А те, що торги тривають уже 3 роки, це тільки це підтверджує те, що я говорю. Тепер згадайте інтерв'ю Путіна, нашого сусіда-імперіаліста, найбільшого імперіаліста <laughs> 21 століття, хоча не факт. От. Він сказав, що ну я же договорився, я же договорився. То він сказав, що я домовився ж з Західним світом про переділ інтересів. Він це сказав відверто. Ну, ви знаєте, це краще, ніж те, що нам пропонують квазіпартнери. Це щось незрозуміло що. От. І будь-яка імперія, звичайно, існує на якісь нереалістичні концепції, наприклад, в Росії про русский мир, а в Західній Європі про мир, процвітання, ти даєш більше, ніж отримуєш. Ну, так вони поглинають сусідні держави, називаючи це рівністю, то, верховенством права, ну просто процвітанням, де всі рівні, у всіх куча можливостей, ну всі такі класні. О, я проживаю тут уже майже 3 роки в Європейському Союзі, я повинна це сказати, що це не так. І буде хибно думати далі, що це так. Тож ми живемо серед імперіалістів. Як можна від них врятуватися? Далі бути жертвою, торгуючись, йшовши на якісь поступки комусь, вівши якісь переговори з диктаторами, переговори не ведуть. От. Але то все ж таки таке. Давайте подумаємо зараз, що б зробив Богдан Хмельницький в ситуації, коли його, ну, фактично з усіх боків оточили вороги. Якби йому хтось сказав, у тебе може бути зброя зараз, і сама наявність цієї зброї дасть змогу правосуб'єктно вибудовувати міжнародні відносини. Як ви думаєте, він би погодився на це? Я думаю, він би погодився. В Україні є всі можливості для того, щоб мати ядерну зброю. І чому я проводжу аналогію з Богданом Хмельницьким? А тому що, ну, от він якось так от природною смертю в потрібний час для когось помирає, і потім його країну роздирають просто. Чи хочемо ми цього? Я думаю, ні. Шановні, підписуйтесь на мій канал, далі буде. Всім пока!